Привіт! Проект на зв'язку з вами System GURU Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Якщо хочете, можете призупинити його. Пропонуємо більш детально розглянути кожен параметр досліджуваної компанії. Ми з вами порівняємо основні показники корпорації Tilray Brands Inc., тикер TLRY. Огляд базується на інформації станом на 15 серпня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Tilray Brands Inc. належить до підкатегорії Наркофуд. В аналізі беруть участь 26 організацій. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус 2 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,2 бали. І якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку в цілому. Можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 2 бали за Tilray Brands Inc. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Tilray Brands Inc. і акції підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців запаси Tilray Brands Inc. показали динаміку мінус 33,4 ВІЦ. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією 27,7 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації Tilray Brands Inc. оцінюється в 1,31 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією 725 мільярдів доларів, підкатегорія Є. Балансова вартість компанії становить 1,55 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 176 мільярдів доларів. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Tilray Brands Inc. у підкатегорії при оцінці біржової вартості становить 0,18 ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 0,879%. Оцінка частки організації на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал.
Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,342 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 22% капіталу. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 0. Середній показник у підкатегорії 24,3. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 2198 мільйон дол. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 1,6. Середній по підкатегорії 3,5. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу порівняно з показниками підкатегорії добре, 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 830 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 267,6%, в середньому по підкатегорії 14,6%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,743%. Це на 313% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 457 тисяч доларів. А за підкатегорією 1886 тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус 769,4 тисячі доларів. Середнє за підкатегорією 77,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «туалет» мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 289 тисяч доларів. У підкатегорії 533 тисячі доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала.
Обсяг коротких угод становить 17,6% при середньому показнику по підкатегорії 1,2%. Індикатор RSI 14 показує рівень 76% для компанії Tilray Brands, Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 54%. Поточна вартість акцій компанії становить близько 1,17 долара. Консенсусна цільова ціна для акцій компанії становить близько 0,86 долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій Tilray Brands Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU Markets приймається рішення відкрити торгівлю на продаж за 1,18 долара за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має відносно низьку оцінку та цінову тенденцію. Оцінка компанії була проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 0,73. Стоп-лосс встановлений на рівні 1,63. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім замовлення закривається автоматично в кінці сесії 14 вересня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер GDYN є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, друге замовлення закривається за остаточною ціною. Дякую аудиторії за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU Markets.